Пам'ятаєте фінальну сцену із фільму «Тіні забутих предків»? Це похорон головного героя Івана. Чи не дивувало вас, що присутні замість того, щоб плакати за покійником, танцюють так, що аж труна трясеться? Скажу чесно, я сама бачила цей фільм і не раз, і великої уваги цьому моменту не надавала. І була неправа, бо пропустила обряд, який називається «грушка». Але тоді я про це ще не знала. Це проект «Файно», і сьогодні ми говоримо про забави на похоронах. Коцюбинський, а за ним і Параджанов показали нам дуже давній поховальний обряд гуцулів. І це не художня вигадка чи фантазія митців. Раніше люди дійсно веселилися на похованні. Отже, грушка – це танці, ігри та веселощі біля покійника. Ще це називали лубок або посижіння. Навіщо це робили? А для того, щоб відвернути увагу від смерті в домі і розігнати сум. Збирались на грушку напередодні поховання. Після молитви і прощання з покійним розмови поступово змінювалися. Люди починали згадувати кумедні історії про померлого і грати в ігри. Гарно вбрані хлопці ставали у коло і починали пританцьовувати. Когось одного ставили всередину і штурхали його, а той мав здогадатися, хто ж його вдарив. Якщо він не здогадувався, від кого прилетіло, то мав зняти з себе якийсь елемент одягу. Не хотів засвітити дубцю, мав вмикати третє око, інакше ризикував залишитися, в чому мати народила. Ця забава називалася «гра в паса». І на роздяганні вона не закінчувалася, бо щоб повернути свій одяг, треба було відробити його. Хлопець мав виконати або сороміцьке, або моторошне завдання. І найперше – це поцілувати мертвого. Усім гуртом, сміючись та підколюючи програвшого, йшли до домовини, аби перевірити виконання завдання. А інші дотепники, знаючи наперед про цю гру, прив'язували до покійника мотузочки та ховали їх за двері. І коли хлопець нахилявся, аби поцілунком відпрацювати свій програш, покійник вставав. Від такої несподіванки усі в страху розбігалися з хати, хто у вікна, хто у двері. Усі ігри біля небіжчика символізували життя і смерть. Наприклад, гра «Огарчик». Запалену скіпку швидко передавали з рук у руки, у кого згасне – помре наступним. Щоб обминути це, треба було перецілувати усіх присутніх. А ще робили щось на кшталт похоронного вертепу. Це коли присутні переодягалися у різних персонажів. Наприклад, два хлопці одягалися у старих діда і бабу, замазавши обличчя попелом. Ці ігри мали часто еротичний і пародійний характер. Наприклад, пародіювали похорон. Або ще могли переодягатися у смерть. Для цього вбиралися в усе біле, ховали обличчя, а в зуби брали червоний буряк для кольору. І ось така переодягнена смерть мала раптово вискочити та налякати усіх присутніх. Таким чином люди жартували над самою смертю, нагадуючи собі про неминучість земного життя.
Легіні й дівчата сходилися на грушку, уклякали коло тіла, відшептували молитви, а потому борзо смуток скидали і в хоромах гралися в жмурка та лопатки.
Туго сплітайте рушник, дівчата, тугенько, а на стільчик нехай сідає Марійка Дем'янова. Ану, хутко. А ти, Васильку, присідай на коліна, лице Марічці у сорочку клади та й угадуй, котра піде за мене.
Василина піде за Федя, Гафія за Леся, Калина за Михаля, а Одокія за Гната. Так випала на Ілащиній грушці, так сповнитися має.
Однак з часом грушка почала зникати. Деякі дослідники вважають, що на це вплинули церковні заборони та зміни в культурі, де тема смерті стала більш табуйованою. Останні згадки про грушку припадають на 30-50-ті роки. І допоки ви не почали закидати про дикість цього обряду чи неповагу до мертвих та смерті, згадайте альбоми своїх бабусь чи матерів, де поряд зі звичайними світлинами із дитсадка спокійно можна побачити і фото з похорон. І такі фотосесії з покійниками вважалися цілком нормальними ще в 90-х. Я і сама такі фото бачила, вони і зараз лежать у конверті в шухляді маминої шафи. Ми маємо зараз розуміти, що раніше люди трохи інакше ставилися до смерті, якщо хочете, простіше, бо бачили її часто. І оці всі забави мали дуже глибоку мету, а саме допомогти впоратися із горем. Ба більше, вірили, що душа покійника не відразу залишала цей світ, і аби не втопити цю душу в сльозах, а дати можливість спокійно вирушити у вічність, саме для цього і існувала грушка.
І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяв важкі покрови суму.
Гей ти, носатий, купи у мене зайця.
Починалась забава. Ті, що сиділи ближче до дверей, повернулись спиною до тіла, готові приєднатись до гри. Весела усмішка розтягла їм лиця, а заєць переходив все далі і далі, захоплював ширше і ширше коло і вже добирався аж до мерця.
Ха-ха-ха, гарбатий, ха-ха, кривий.
Про тіло забули, тільки три баби лишились при нім та скорботно дивились скляними очима, як по жовтім застиглім обличчі лазила муха. Молодиці липли до гри, з очима, в яких ще не встигло згаснуть смертельне світло, і затертись образ мерця, вони охоче йшли цілуватись. Дзвінки поцілунки лунали по хаті і сплітались з плачем сумної трембіти, що все ще сповіщала далекі гори про смерть. В сінях згасили світло, дівки дико пищали, а парубки душились від сміху. Забава трясла стінами хати та била хвилями зойку в спокійне ложе мерця. Навіть старі приймали участь в забаві, безжурний регіт трусив їх сивим волоссям, бряжчало намисто у молодиць на грудях, жіночий вереск роздирав вуха, гриміли ослони, зрушені з місця, і стукались в лаву, де лежав мрець. Під вікнами сумно ридали трембіти.